Плетемо сьогодні браслетик незвичним способом і використовуємо незвичний інструмент. А використовуємо ми з вами сьогодні такий кухонний інструмент. Що нам для цього треба, для нашого браслетика? Нам потрібно 6 ниточок по 2 кольори. Ой, вірніше, 6 ниточок трьох кольорів. Так, ось я вже підготовила ниточки. Відрізаємо ниточки по 80 сантиметрів. Так. Далі, десь відступивши сантиметрів 12 від краю, зав'язуємо <clears throat> нетугий вузлик, бо нам потім його треба буде розв'язати. Через те ми зав'язуємо не туго. Так, і тепер ми вставляємо ниточки в центральні отвори нашої шумовочки навпроти кожен колір, ну, в протилежні отвори. Ниточки я взяла для в'язання спицями. Можна взяти шнури для в'язання браслетів. Але в даному випадку ми даємо шанс друге життя старим речам, бо це в мене ниточки від розпущених в'язаних речей. Що й вам рекомендую зробити. Так, одна ниточка в мене такого світло-персикового кольору, друга ниточка в мене блідо-голубого кольору. І третя ниточка в мене малинового кольору, такого яскравого рожевого. Ниточки приблизно однакової товщини, для того, щоб рівномірний був наш браслетик. Так, підтягуємо вузлик так більш-менш тугенько, перевертаємо. І що тепер нам потрібно робити? Так, кладемо кожну ниточку окремо, щоб вони не запутувались. Так, і тепер ми зав'язуємо по одному вузлику ниточки одного кольору. От я починаю з рожевих, просто один вузлик. І поклали ниточки. Так, ідемо або за часовою стрілкою, або проти часової стрілки, але весь час в одному напрямку. Так, я йду за часовою стрілкою. Тепер у мене голубенькі ниточки. Зав'язала вузлик і поклала. І далі третя персикова ниточка.
Зав'язала, поклала. Знову рожеві ниточки. Тугенько зав'язуємо, коли вже ми після першого наступні всі вузлики такі мають бути тугенькими. Для того, щоб гарно дивився узор, який у нас утвориться при в'язанні, то треба достатньо тугенько зав'язувати. Через те, коли ви будете вибирати ниточки для в'язання, для плетіння цього браслету, не беріть дуже тоненькі ниточки. Або якщо вибираєте шнури, то також дивіться так, щоб вони були такої товщини десь від міліметра і більше. Так, я не ті ниточки, бачите, неуважно охватила не той колір, і вже зіб'ється наш узор. Розв'язуємо. Рожевий. Бачите, наші ниточки поступово зміщуються. Починали ми з того, що у нас рожевий був вертикально. Тепер ми вже бачимо, що у нас вже, <coughs> ой, вибачте, голубий проїхав і вже білий став вертикально. Так, ось ми вже бачимо, наш браслет вимальовується. Таким чином продовжуємо далі. Так, дивіться, ось уже у нас більше половини зав'язано. Кольори міняються по спіралі. Єдине, що потрібно звертати увагу при підборі ниток, щоб вони були однакової товщини. Ну і далі, коли в'яжете вузлики, то щоб вони розміщувались отут строго посередині. Бо як тільки вузлик з'їжджає, ось у мене з'їхав вузлик, бачите, і його вже видно як помилочкою. Тут так само не затягла вузлик. Тобто <clears throat> Вузлики затягуємо з однаковою силою, ниточки мають бути однакової товщини. Так, продовжуємо далі. Доплітаємо наш браслет, щоб у нас отут, ой, коли ми приміряємо, да, щоб у нас тут сходились кінці. Так, продовжуємо. Так, коли ми доплели і наш браслет уже нам підходить на руку, далі що ми робимо? Ми беремо по дві ниточки, і для того, щоб оцей кінчики, якими ми будемо зв'язувати, утоншить, то ми просто заплітаємо косичку. Знову ж таки, косичку плетемо по дві ниточки взяли, неважливо, які нам попались кольори, і доплітаємо, заплітаємо косичку десь, ну, сантиметрів, я так думаю, <laughs> 7-8 нам треба, щоб ми могли нормально закріпити наші зав'язочки потім на руці. Не дуже туго заплітаємо, щоб наш хвостик був такий еластичний. Так, заплели. Тепер нам треба закріпити. Ми беремо одну ниточку із хвостика, обматуємо навколо косички і в петелечку хвостик ув'язуємо. Ну, пропускаємо і затягуємо. Так, і можна зробити це ще однією ниточкою в іншу сторону. Затягли. Тепер, знову ж таки, беремо по дві ниточки. Можна вже взяти одного кольору. Десь відступивши 1,5 см, ми зав'язуємо вузлики, щоб у нас ці пацьорки не висіли і не заважали при носінні браслета. Та що ж таке, я не можу зав'язати вузлик. Зараз ще раз спробуємо. Так, зробили петелечку. І оцю петелечку пальчик витягуємо і висовуємо ниточки. Так, і зав'язуємо вузлик буквально отут в сантиметрі від нашої закріпки косички. Затягли добренько і відрізаємо. Так, беремо другий колір.
Десь приблизно на такій же відстані затягли, відрізали. І третя ниточка. Так. Подвинули і затягли. О, є. Так. Тепер розв'язуємо наш вузлик, нашу мовці. Ми ж пам'ятаємо, да, що ми його не зав'язували туго, для того, щоб ми могли легко його розв'язати. Так, і заплітаємо косичку з цього боку. Так. О, поділили. Практично доплели. Так, тепер беремо ниточку, закріпляємо. Раз. І беремо другу ниточку, хай буде рожева. Тут у нас була рожева голуба, і тут у нас голуба і рожева. Так, тепер взяли, подвигаємо вузлик на відстані 1 см від закріпки. Зав'язали, затягли. Так. Голубенька, голубенька. Ниточка пухнаста, через те вона важче ловиться. Так. Оп, затягли.
Якщо у вас синтетичні ниточки, то зав'язали вузлика і треба припалити, щоб не розпускався вузлик. У мене ниточки натуральні, через те я цього робити, ну, це не потрібно. То я цього робити не буду. Так, після цього ми беремо наш браслетик і так трошки наче розтягуємо. Так, бачите, да? Вузлик у мене з'їхав. Ну, тим не менше, такий у нас виходить браслетик спірального такого в'язання він виходить. І при цьому ми не використовуємо не гачок, не спиці. І далі тепер ми просто цими хвостиками на руці зв'язуємо. І наш браслет дружби готовий.